Що я помічаю, мої хороші, чому я так про це все інколи кажу? Там, можу зіграти себе злу тьотю, можу, знаєте, як турботливу маму. Бо, по-перше, мені не байдуже, а по-друге, ну, твориться щось дуже дивне. Я просто з великою кількістю людей працюю і спілкуюся щодня. Мої хороші, у всіх розбалансована дуже увага. Прям біда. Ну, настільки масово, що якщо раніше, ну, знаєте, з таким мисленням людина не дуже адекватна, не дуже орієнтується, рідко зустрічалася, то зараз рідше зустрічається людина з адекватним мисленням, яка гарно формулює свої думки, яка чітка, усвідомлена, концентрована. Знаєте, і у таких людей завжди знаходиться і час, і гроші, і можливості, і ніяких анонсів вони не пропускають. А решта все, тут же відео коротеньке подивилися і тут же ставлять запитання. Тут же написано, пишіть в лічку, а не в коментарі. Тут же в коментарях щось пишуть. Допис виставиш. Ось ціна, об'єм, там то-то, то-то, а де ціна? І так далі, і так далі. Ну і багато робочих питань. Ви слідкуйте взагалі за собою, робіть щось з тим, мої хороші. Ну, бо ж життя ж сьогодні ще не закінчується. То така увага, що і на дорозі, і в роботі, і при якихось там, не знаю, користуванні гострими предметами і небезпечними механізмами, то щось робіть. Щось, зрозумійте, це така тенденція зараз, і вона дуже небезпечна. Ну от просто, якщо ви мені вірите в інших питаннях, то повірте. Ну я вже так інколи натяками щось там вам кажу про ясність, концентрацію, про ла-ла-ла. Ну це вже прям зашквар. Прям зашквар. Слідкуйте за собою. Чи сприймаєте ви інформацію, чи вам приходиться перепитувати, чи ви прочитали і не зрозуміли про що, чи вам приходиться перечитувати по кілька разів. Ну, мені здається, я чітко висловлюю думки. Це не про мене і мої тексти зараз, це про сприйняття людей. Ну, тобто, ви розумієте, цей тривалий стрес, який у нас є, він же безслідно не проходить. От якраз я вам і кажу, що на тому вебінарі 21-го року ми прожили ковід, да, і ще так більш-менш, і вже було дуже-дуже складна ситуація з жіночим здоров'ям. А зараз 3 роки стресу, якого, ну і в кожного щось зрушилось в житті, в будь-якому разі, навряд там хтось, крім корупціонерів, став набагато краще жити і там прям спокійніше спати. А це ж все має свої наслідки. То ви бережіть себе, будь ласка. Вчора от була консультація в мене з одною жіночкою, в неї дуже класні результати по дітях, по чоловіку, по родині, по всьому. А по собі я питаю, коли? Вона каже, да-да, я вже зрозуміла, я бачила ваше відео, там, де ви практику рекомендували, як лежить мама в гробу, і плачуть ті, заради яких вона вбивалася і не мала сил і бажання, і можливості з собою трошки зайнятися. Воно називається відео, яке треба подивитися всім категорично і до кінця. От подивіться, вона каже, я бачила це відео, я над цим працюю, я це усвідомлюю, але ще все одно за всю війну руки до себе не доходять.
То Оля вже таку мотивацію з чорним таким <laughs> сарказмом чи гумором вже про гроб і смерть сказала. І все одно, да, я чула, але не доходять руки, не доходять. Розумієте? Ну, то що ж я можу зробити? Я вже все зробила для вас і навіть більше. Бо дехто каже мені, що для здоров'я і мислення я зробила для декого більше, ніж рідна мама за все життя. Ну, то, значить, то я стараюсь, значить, результати є в тих людей, хто хоче.